Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? І давайте, як завжди, тепер уже загадуйте бажання, кому цікаво, звісно, це не обов'язково. Може, є якесь питання у вас, і побачимо наприкінці відео, чи так, чи ні буде відповідь вам. І давайте починаємо з особистого життя. Що ж у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Так, ну страхи стосовно стосунків, може сімейних, може з кимсь в якомусь колективі є важлива для вас людина, і хочеться, щоб все було гаразд між вами. Все якось врівноважиться, все буде гаразд і все буде як переможно. Якісь страхи переможете, якусь затягнутость у висловлюванні, може, чекаєте взагалі, щоб зізнатись людині в чимсь. Там вже дивіться, в кого як, але все буде гаразд. Не налякуйте себе, не жахайте себе і не кажіть собі, що щось може піти не так. Повірте, той результат, який ви отримаєте, він буде насправді найкращий для вас. Як би ви от собі його не малювали зараз. Далі. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Угу. Так, ну тут, знаєте, одне на інше будете, заміну одне на інше робити будете і відмовлятись все ж таки від чогось. Коли, знаєте, наприклад, так вже набридло. Це вже було неодноразово, я так більше не хочу. Як відсікати від себе щось будете. Спочатку буде страшно, але потім ця ситуація вас від брехні якоїсь буде захищати. От така поведінка, таке рішення. Насправді у вас взагалі буде як можливість відстояти себе. Тут така ситуація намальована. Далі дивимось дії чоловіка у бік жінки. У сфері кохання, звісно ж. Так, ну що? Ну, це одне на інше буде мінятись. Знаєте, це коли Очікування, я б сказала, знаєте, очікування краще, ніж він може дати. Може розписувати щось для вас так мальовничо, а насправді пшик якийсь буде. Тут або дуже треба буде допрацьовувати, або це просто от може видавати свої бажання, нібито вони вже є. Ну, от я так вже живу, а насправді там до цього ще дійти треба. Тож будьте уважні більш за все до себе, до своїх бажань, своїх мрій і своєї якоїсь впевненості. Давайте дивитись дії жінки у бік чоловіка. Ну, як завжди, Ірис вітає вас, Алісу десь там кличе собі. Вона тут сидить і слухає, що я вам розповідаю. Так, жінка. Жінка обере собі щось, що змінить її життя і життя цього чоловіка. Вона врівноважить те, що вважає, от знаєте, як це так правильно, це так буде краще. Тут жінка, знаєте, з такою позицією, коли я не хочу нічого довго затягувати, я буду приймати рішення тут і зараз, і от просто от, це, знаєте, як я буду розглядати те, що є, і не буду дуже очікувати чогось геть іншого. Коли жінка вже сприймає чоловіка, як, знаєте, от те, що він дав на даний момент, це максимум. Я більш нічого від нього не дочекаюсь. Тому і буде вже, ну, якось, знаєте, як поєднувати свої якісь бажання, свої якісь там висловлювання з його якимись там бажаннями, висловлюваннями. Тобто тут вже якісь як підсумки буде підводити. Ну, це теж треба. Далі, для тимчасово одиноких. Давайте побачимо, що ж завтра буде у тимчасово одиноких. Ого, цікаво. А щось вам рано знати, а що ж це, а що ж це таке, а що це ховається за цією картою для вас? Угу. Цікаво. Угу.
Слухайте, а не просто так ваше тимчасове оце відсторонення від сфери кохання. Тут хтось в свою силу буде входити, і це родова сила, і це вам час вже. І поки ви були в стосунках, у вас такого розвитку не було і не було б. А вам вже час. Тож від вас і відвели людину, бо ваша сила вже вас зачекалась. Угу. Я знаю, що це не для всіх, але завжди повторюю це і одразу скажу, і може хтось новий на каналі. Карти завжди відгукуються для тих, для кого важливіше за інших почути інформацію. І це означає завжди тільки те, що у всіх інших день не буде так значно чимсь відрізнятись від попередніх, ніж от для тієї людини, якій зараз дали відповідь. Тож, дівчата, хлопці, не ображайтесь, тут для таких людей дали відповідь, всім іншим просто, ну, тут нема що сказати. Не буде таким він дуже якимсь там сильно яскравим цей день для вас. Ми ж дивимось на один єдиний день. Робота. Тож, робота. Ну, вискакують, хай лишаються. Ага, десь швидко треба буде приймати рішення, угу, якого ви навіть будете так лякатись трошки спочатку, яке вам просто не зрозуміло, що ж там далі буде, тому ви, знаєте, так, треба, ну, це як, наприклад, десь там швидко прийде якась така інформація, до якої ви, може, і не готові. Але не лякайтесь, бо ця інформація, вона, зрештою, щось врівноважить у вас по роботі. Або це ви заспокоїтесь в чимсь, так, пройде час, і ви так трошки заспокоїтесь. Це як щось, що відкриває перед вами нові можливості. Хоча спочатку ви не будете радіти тому, ви не готові до нових можливостей, ви не хочете, ви знаєте, що це від вас буде потребувати певних жертв. Але це, як знаєте, час прийшов і не відкрутишся. Ну, добре, давайте далі.
Угу. Що ж вам важливо прийняти цей день? Що вам важливо прийняти? Угу. Угу. Два королі і одна королева. І зміни, до яких ці люди рухаються. Це може бути робоча якась ситуація, так, і компанія колег. Це може бути і чийсь трикутничок. Ну, воно і показано як трикутничок, але для когось це особисте життя, для когось це робоча сфера. <clears throat> Це щось, що зараз. Угу. Ну, для когось це як поїздка, яка, в якій ви, через яку, після якої, в якій ви набираєтесь сил. Це може бути як завгодно для вас. Це може бути новими знаннями, новими якимись можливостями наповнено, новими, ну, новим спілкуванням. Це може бути знайомство. Наприклад, ви приходите в новий колектив, ви знайомитесь з людьми, з якими вам працювати далі. Тобто це день, який, ну, де в чому, як на до і після буде ділити ваше життя, так? Ну, тобто, наприклад, ви там звикли спілкуватись з одними людьми, тепер ви будете ще й цих людей знати, і вони ваш світогляд будуть трошки розширювати, або якісь нові можливості зайдуть в ваше життя з цими людьми. Тобто приймайте, як є, тут непогана ситуація. Далі, від чого краще б за все відмовитись завтра? Від чого вам краще відмовитись? Оу. Так, ну якщо це швидке і не дуже розмірковане рішення, то відмовляйтесь, бо воно більш страхів принесе, емоційних якихось таких розбитих станів, коли, знаєте, от дійсно в чимсь поспішили. Не треба було. Треба було спочатку подумати і сказати собі, чи запитати себе, чи дійсно це те, чого ти хочеш, що тобі покращить життя, що змінить життя на краще. Ну, що, знаєте, як поведе тебе кращим шляхом. Тут вже дивіться, от те, що може принести вам біль, от від цього відмовляйтесь. Якщо Для когось з вас сьогодні філіжанку робила, і філіжанка показала комусь з вас, все ж таки треба серце своє підлікувати, і ви знаєте, що в цьому випадку робити, і у вас завжди повинні бути під рукою ліки. Це для когось, хто, ну, це ви знаєте, що це ваша хроніка якась, яку час від часу треба контролювати. Тож будьте уважні. Далі. Чого ж не уникнути? Давайте побачимо, чого вам завтра не уникнути. Угу. Дійсно, тут щось складне у вас вже завершується, ви далі просуваєтесь. Тобто там, де було складно і вже не сила було тягти, ви в цій ситуації вже рухаєтесь далі, бо, ну, от знаєте, це як підсумок вже, як підсумок по тому, що ви витримали. Отак тут більш. Якась ситуація, в якій ви були залежні, в якій ви добровільно навіть були залежні. Тобто десь ви як самі себе тримали на гачку від чогось, від когось. Це вже вихід з цієї ситуації, вже, знаєте, от в перші кроки робите. Отак тут. Цього не уникнути. Далі. Порада від вищих сил для вас на завтра. Угу. Ну, рухайтесь, без сумнівів і, знаєте, доволі так активно дійте, бо тут про те саме, там, де вам треба щось закрити, десь там вже час поставити крапку, вийти з якоїсь дійсно складної для вас ситуації. Вона може бути і фізично для вас складною, може бути, знаєте, коли сприйняття якоїсь ситуації дуже складно вам дається. Вже час виходити. Не робіть простоїв, не сумнівайтесь, просто дійте і все. Угу. Привіт, Аліса. От, бачите, Аліска показала вам приклад. От прийшла, зазирнула і собі далі пішла. Вона не затрималась. От просто і вам так треба вже. Далі рухайтесь, і все буде у вас гаразд. Давайте тепер подивимось, так чи ні, відповідь або на ваше питання, або на ваше бажання.
Відповідь так. І це ще й чомусь вас навчить. Це вам дасть якусь навіть, знаєте, підтримку комусь морально, комусь навіть матеріально. Ну, тут дійсно ви в чимсь будете як розширювати свої можливості, свої знання. Тобто ви, ну, це для вас тільки на краще. Це не буде дуже швидко, якщо, от, знаєте, десь ви в чимсь будете зростати. Це буде на протязі року, але це принесе вам прибуток. Ну, клас. Хай воно так у вас і буде. І таргана дня, давайте подивимось, який тарган буде вами керувати в цей день. Так. Ну, це прокрастинація. Це десь в чимсь вам би робити, а ви будете затягувати, ви будете сумніватись, ви будете якось так, знаєте, ой, чи варто, і взагалі, а оце я оце зроблю, а тут я ще там чай поп'ю або каву поп'ю, а тут мені там треба почухати, а тут почесати. Тобто ви будете затягувати щось, як тільки можна буде. Ну, а потім будете дуже так незадоволені собою. Тож підштовхуйте себе в чим тільки можете. Або когось. Все, на цьому всім дякую. Всім вам гарного дня, гарного настрою. Бережіть себе обов'язково та свою родину. І хай все буде так, як ви мрієте, і якомога краще для вас. Побачимось. Всім пока!